Якщо ви шукаєте універсальну рослину з родзинкою, шукайте не далі, ніж Hoya Crimson Queen. Цей надійний сорт Hoya carnosa є одним із найстаріших і найулюбленіших представників роду, демонструючи вкраплення кремового та рожевого кольорів, які роблять його таким популярним. З такою цікавою зовнішністю можна подумати, що ці рослини важко вирощувати. Однак це зовсім не так. Якщо трохи знати, що робить їх щасливими, багряна королева, ймовірно, стане кімнатною рослиною у вашій колекції, яка не потребує догляду. Продовжуйте читати, щоб дізнатися про особливості цього захоплюючого сорту, від догляду до розмноження тощо. Що таке? Crimson Queen – це сорт популярного виду Hoya carnosa, одного з найпоширеніших хой серед кімнатних рослин. Цей рід відноситься до сімейства кутрових і включає більше 500 видів дивовижних напівсукулентних рослин. Воскове листя цих рослин дає їм загальні назви воскова рослина та воскова квітка. Через їхні солодкі квіти, що містять нектар, їх ще називають медоносними рослинами. Однак цей сорт зазвичай називають лише його сортовою назвою, і це, ймовірно, найвідоміший сорт цього виду. Ви також можете зустріти цю рослину під колишньою назвою триколір. Запатентована в 1950-х роках, це була оригінальна назва сорту, поки термін дії торгової марки не закінчився в 1970-х роках. Довга історія Crimson Queen пояснює, чому сорт настільки широко поширений, а також чому його часто використовують для створення нових сортів і часто порівнюють з іншими представниками роду. Листя цього популярного сорту найбільш відомі своєю строкатістю. Воскове листя має краї з ділянками кремового або білого кольору, іноді з відтінками рожевого. Ці листи ростуть на довгих ліанах, які чудово виглядають у підвісних кошиках або спрямовані до сусідніх споруд. Усі рослини хої є чудовими кімнатними рослинами, які не потребують догляду в правильних умовах. Вони цвітуть вдома влітку, якщо їх потреба в освітленні задовольняється, створюючи запашні квіти, які наповнюють кімнату ароматом вночі. Посадка. Незалежно від того, чи ви пересаджуєте свою рослину, переміщуєте її в більш декоративний горщик після покупки, чи розмножуєте її і вам потрібно посадити живці, процес дуже простий. Почніть з вибору правильного горщика. Оскільки хої чутливі до перезволоження та кореневої гнилі, найкраще вибирати матеріали, які відводять вологу від ґрунту, наприклад, теракоту. Якщо ви садите в кошик, койра найкраще підходить, але звичайні пластикові контейнери так само добре підходять і полегшують полив у приміщенні. З точки зору розміру, не вибирайте горщик набагато більший, ніж той, у якому була рослина спочатку.
Коріння Crimson Queen не заперечують, коли їм буде тісно на короткий час. Брак місця також спрямовує енергію рослини на утворення квітів, а не нових коренів, що збільшує ваші шанси зацвісти в приміщенні. Наступний фактор, на який варто звернути увагу, це ґрунт. Хоям потрібен неймовірно добре дренований ґрунт для розміщення їх злегка епіфітних коренів. Стандартна суміш для горщиків утримує занадто багато вологи, щоб задовольнити ці рослини. Ви можете збагатити суміш кімнатних рослин корою та перлітом для кращого дренажу або використати суміш для орхідей із перлітом і кокосовою корою для кращого утримання вологи. Коли ви будете готові, залишиться лише посадити. Вийміть рослину з поточної ємності та обережно розплутайте коріння, щоб звільнити їх. Пересадіть на той самий рівень, що й попередній ґрунт, притиснувши навколо основи, щоб закріпити рослину на місці. Полийте після посадки та переконайтеся, що вся зайва вода стече, перш ніж перемістити горщик на постійне місце. Як виростити? Що стосується зростання, Crimson Queen не надто відрізняється від інших сортів. Він має ті самі базові потреби, що й інші рослини того ж роду, але все одно важливо переконатися, що найважливіші з них задоволені. Давайте глибше розглянемо їхні вимоги до світла, води, ґрунту, температури та інших факторів. Світло. Незважаючи на те, що хої є напівсукулентами, що, здається, вказує на те, що вони можуть переносити більш високий рівень освітленості, ці рослини не підходять для місць з прямим сонцем. У своєму природному середовищі існування вони ростуть під деревами та звикли до непрямого освітлення цілий день. У приміщенні ці умови найбільше схожі на яскраве, розсіяне світло. Цей тип світла розташовується біля світлих вікон, східних, південних і західних, але поза межами попадання прямих сонячних променів. Якщо світло занадто яскраве, особливо в теплі місяці, листя вразливі до опіків і на них можуть з'явитися коричневі плями. З іншого боку, вони також не підходять для приміщень із слабким освітленням. Це може призвести до кількох проблем, які впливають не тільки на зовнішній вигляд рослини, але й на її ріст. Низьке освітлення означає менший фотосинтез, який допомагає рослині виконувати основні функції для росту. У місцях із слабким освітленням також менше випаровується, що наражає вашу рослину на потенційні проблеми з кореневою гниллю. Мабуть, найголовнішою причиною, чому не варто тримати цей сорт у місцях із слабким освітленням, є колір листя. При слабкому освітленні цей сорт набуває тьмяних кольорів і втрачає класичну строкатість, яка робить його таким популярним. Він також не буде цвісти, вимагаючи багато енергії від сонця, щоб створити квіти.
Для найкращого росту поставте Crimson Queen перед найсвітлішим вікном у вашому домі, подалі від прямого сонячного світла. Якщо у вас є люксметр, це дорівнює від 10 тисяч до 20 тисяч люксів або від 1000 до 2000 футкандел. Трохи менше освітлення не зашкодить рослині, але воно навряд чи буде рясно цвісти, коли освітлення менше, ніж те, до якого вони звикли в природних місцях проживання. Вода. Завдяки своїм напівсукулентним листям рослини Crimson Queen зберігають у своєму листі багато води. У природному середовищі існування ці запаси вологи компенсують періоди, коли немає дощу або коли коріння не може дістатися до кишень води навколо дерев. Це означає, що ці рослини не є великими споживачами води, вимагаючи лише періодичного поливу. Крім того, цей конкретний вид потребує ще менше води ранньою весною, коли в їхніх природних середовищах існування відбувається посуха. Перед повторним поливом переконайтеся, що пористий ґрунт майже повністю висох. Ви можете перевірити ґрунт пальцем або просто підняти горщик, щоб визначити вміст вологи за вагою. Якщо ви садите у підвісні кошики, це може бути трохи складніше, тому ви можете придбати легкодоступний вологомір, щоб вам не довелося знімати рослину, щоб перевірити ґрунт кожні кілька днів. На жаль, новачки-садівники часто помиляються через низькі потреби цієї рослини у воді. Оскільки ці рослини накопичують воду в листках і мають епіфітне коріння, вони неймовірно сприйнятливі до кореневої гнилі, тому їх не можна перезволожувати. Полив, поки ґрунт ще вологий, швидко вб'є цю рослину. Існують інші помилки, які можуть призвести до перезволоження ґрунту, наприклад, використання горщика без дренажних отворів або посадка в ґрунт, який утримує занадто багато вологи. Переконайтеся, що всі компоненти дренажу включені, щоб запобігти передчасній смерті. Ґрунт. Ґрунт – це місце, де ці рослини трохи відрізняються від інших кімнатних рослин, до яких ви звикли. Спочатку почнемо з подібності. Усі кімнатні рослини потребують добре дренованої суміші для горщиків, щоб запобігти накопиченню води в контейнері. Оскільки в приміщенні менше випаровування, звичайна суміш для горщиків або садова земля не підходять для цих рослин. Їм також потрібні деякі поживні речовини в суміші, щоб підтримувати ріст, не перестараючись і не спалюючи коріння. Те, де цей сорт відрізняється, так це рівень дренажу, необхідний для підтримки цих рослин. Так само, як і сукуленти з їх соковитим і восковим листям, їм потрібно набагато більше дренажу, ніж більшості кімнатних рослин, щоб запобігти гниттю коренів.
Для тих, хто вважає за краще купувати готові суміші для горщиків, шукайте або суміш для сукулентів і кактусів, або суміш для орхідей. Хоча вони не призначені для хой, ці суміші мають потрібний рівень дренажу, щоб ці рослини залишалися щасливими. Якщо ви хочете, щоб ваша рослина дійсно процвітала, найкраще зробити власну суміш для горщиків, яка ідеально підходить для потреб рослини. Почніть з однієї частини суміші для орхідей і змішайте з однією частиною перліту та однією частиною кокосової койри. Перліт збільшить аерацію навколо коренів, а кокосова койра утримає достатньо вологи, щоб запобігти їх занадто швидкому висиханню. Температура і вологість. Багряна королева не особливо вибаглива до температури і вологості, особливо в порівнянні з деякими іншими тропічними кімнатними рослинами. Вони можуть витримувати трохи холоднішу погоду, ніж більшість, але зазвичай віддають перевагу теплим температурам і помірній або високій вологості для найкращого росту. Для цього сорту підходить температура близько 75 градусів за Фаренгейтом протягом року. Стежте, щоб температура не опускалася нижче 50 градусів за Фаренгейтом протягом тривалого часу або не піднімалася вище 90 градусів за Фаренгейтом. Вони можуть добре переносити короткі періоди перепадів температури, але також можуть відчувати стрес через різкі зміни умов. Чим стабільнішою ви зможете підтримувати кімнатну температуру, тим краще. Чого не люблять ці рослини, так це протягів, будь то холодних чи жарких. Протяги часто змінюють умови навколо рослини, і вони не є прихильниками змін. Їм потрібен багато часу, щоб адаптуватися до навколишнього середовища та розуміти, коли температура та вологість залишаються настільки стабільними, наскільки це можливо. Що стосується вологості, ваша рослина повинна бути задоволена будь-яким рівнем вологості вище 50%. Для більшого росту ви повинні прагнути до 60% або вище, але ваша рослина не буде сильно боротися, якщо вологість трохи нижча. Ви можете зіткнутися з проблемами, якщо ваша вологість дуже низька, значно нижче 40%. У цих випадках вам потрібно буде відрегулювати вологість навколо рослини, щоб вона успішно росла. Використовуйте зволожувач повітря в маленькій кімнаті, щоб підвищити вологість, коли це необхідно. Добриво. Поживні речовини є ключовою частиною росту будь-якої рослини. Літери, які ви бачите на упаковці добрив, НПК, стосуються трьох основних макроелементів, необхідних рослинам – азоту, фосфору та калію. Їм також потрібні вторинні поживні речовини, такі як кальцій, і мікроелементи, такі як залізо, для виконання всіх основних функцій.
Crimson Queen Hoyas не вимагає багато додаткових поживних речовин протягом вегетаційного періоду. Ці рослини, що повільно ростуть, не швидко використовують поживні речовини і можуть виживати кілька місяців без додавання поживних речовин, якщо їх посадити в правильний ґрунт. Однак, якщо ви хочете, щоб цей сорт часто цвів, підгодівля може стати ключем до вашого успіху. Вирощування квітів вимагає багато енергії та поживних речовин, тому збільшення рівня освітленості та додавання деяких квіткових поживних речовин може мати велике значення. Якщо у вас уже є під рукою, збалансоване добриво для кімнатних рослин чудово підійде для швидкого підживлення та загального здоров'я рослин. Ви також можете спробувати добриво для орхідей, якщо ви шукаєте покращене цвітіння. Шукайте рідке добриво. Вони швидко засвоюються при поливі рослин, забезпечуючи миттєвий доступ поживних речовин. Перевірте інструкції на упаковці перед використанням, щоб уникнути опіків коріння та спричинення багатьох проблем над ґрунтом. Сервіс. Якщо ви хочете прискорити ріст, ви можете розглянути можливість забезпечення опори для росту виноградних лоз. Вони чудово виглядають у підвісних кошиках, але найкраще працюють, коли умови найближчі до їх природного середовища існування, включаючи зростання. Під час пересадки додайте в горщик опори. Якщо ви встромите опори в ґрунт, коли рослина вже вкоренилася, ви, ймовірно, пошкодите коріння. Крім того, прикріпіть опори до зовнішньої сторони горщика та прикріпіть ліани до країв, щоб вони росли вгору. Обрізка – це ще одне завдання, яке необхідно враховувати, щоб зберегти здоров'я вашої рослини. Коли ліани стануть довгоногими, обріжте приріст з усіх боків, щоб зберегти баланс. Також обріжте будь-які пошкоджені або хворі лози, як тільки вони з'являться для покращення загального росту. Розмноження. Завдяки довгим ліанам цей сорт досить легко розмножити. Стеблові живці – найпоширеніший варіант, але можна спробувати і відводки. Обрізка стебла. Якщо ваша Hoya Crimson Queen має достатньо здорових лоз для продовження росту, ви можете обрізати зріз, щоб виростити абсолютно нову рослину. Ви можете або взяти живці для цієї мети, або просто використовувати живці після обрізки, якщо вони не пошкоджені чи хворі. Перш ніж почати, переконайтеся, що всі інструменти, якими ви користуєтеся, наприклад, секатор, очищені та продезінфіковані. Це запобігає поширенню будь-яких проблем на материнську рослину та сам зріз. Також очистіть контейнер, у якому ви вкорінюєтеся, якщо ви його переробляєте. Візьміть материнську рослину та визначте для неї ідеальне стебло.